Хотів би зазначити ще одну дату, яку ми маємо вшановувати нині, бо вона дуже тісно пов'язана з двома революціями. Це 21 листопада 1921 року. Розстріл українських вояків під станцією, під містечком Базар. Останній бій армії Української Народної Республіки. 104 роки тому в цей день закінчилася Українська національна революція і Українська національно-визвольна війна. Москва остаточно поглинула в чергове Україну, і так обірвалася наша національна революція. І, може, випадково, але я гадаю, не випадково, бо нічого немає випадкового, дві наші наступні революції відбувалися саме цього дня. Це ніби продовження тої історії, яка не закінчилася. Бо визвольні змагання 17-21 років – це була українська національна революція, яка мала призвести до встановлення української самостійної соборної держави. Ця революція захлинулася в крові, в більшовицькій анексії. Вона була знищена зсередини непотрібною конкуренцією тодішніх українських еліт, не їхньою незрілістю, їхньою дитячою наївністю, бо в умовах революції і війни розганяти армію, кричати про мир з братнім російським народом було фатальною помилкою, за яку ми заплатили величезною ціною. І от майже через 100 років, двічі того самого дня, українці знову піднімаються на революцію, щоб втілити одну й ту саму мету – побудувати державу української нації, тобто завершити класичний європейський процес встановлення національної державності шляхом національної революції, національно-визвольної боротьби. І двічі, щойно Україна ставала Україною, як на нас нападала Москва. У 2004 році це була постійна гібридна війна проти уряду Ющенка, влади тодішнього Ющенка, а в 2014 році пряма військова агресія. І є певна аксіома, що кожного разу, коли українці повстають в боротьбі за свою свободу і незалежність, на нас нападає Москва. І Революція Гідності, чи будь-яка інша, назвемо це так, національна революція, бо Революція Гідності – це один з, і помаранчева революція, це один з етапів, на мою думку, столітньої незавершеної національної української революції. Вона натикається на російську агресію і переходить в війну за гідність. І насправді, якщо б ми добре вчили уроки визвольних змагань 17-21 років, то ми б не дивувалися від кволої реакції світу на агресію щодо України, від непідтримки України, від того, що рано чи пізно доведеться орієнтуватися на власні сили, Від того, що геополітична наївність потім оплачується дуже великою кров'ю. Бо нас з дитинства вчать, що в світі є якийсь порядок, що світ змагається за права держав, відстоює їхній суверенітет, що є якісь інстанції, які мають це забезпечити. А ми бачимо раз по раз одну ту саму річ. Право сили. Жорстке право сили вирішує все в світі. Історію завжди пишуть переможці. І від того, що ми не вивчили цих кривавих уроків 17-21-го, не зробили уроків з 14-го, з 2004 року, це все веде до того, що цей трагічний біг по колу буде повторюватися. І, очевидно, ми те, що зараз ми бачимо через цих 12 років, що ціна свободи і гідності дуже висока. Вона може бути вищою ціною особистого людського життя. Москва пропонує нам рабство і жити, ну так як московити, але в рабстві, позбутися своєї ідентичності, незалежності і бути частиною того імперського простору. Ми, кинувши їм виклик, почавши битися за свободу, вибрали для себе гасло «Свобода, рабство або смерть». І ми зараз на полі бою, цей вже там четвертий рік війни, показує, що ми прийшли до того, що і було. Можна орієнтуватися виключно на власні сили свого народу, треба позбутися геополітичної наївності. І якщо ми зріла і державна нація і не хочемо повторення уроків столітньої давності, ми повинні спочатку зберегти нашу незалежність, зберегти нашу домівку, не допомагати добивати цю Україну, бо якщо ми її збережемо, то ми зможемо і реформи робити, і влади міняти. А якщо ми цього не зробимо, то всі реформи в цій країні буде робити Путін. І всю боротьбу з корупцією буде робити Путін. І от тут дуже важливо, щоб ми нарешті навчилися якби ці ланки історичного ланцюга пов'язувати. Бо мені дуже не подобався вислів, що українська нація народилася на Майдані в 2014 році. Нібито до того не було української нації. Ніби що російська агресія почалася там 18 лютого, ніби в 17-21 роках це була не російська агресія. Тобто нам, якби в даному випадку, потрібно вже потрохи ставати, ми велика нація, ми дуже героїчна нація. Нам треба ставати нацією історичною, ми і історична нація. Нам треба ставати нацією державною, яка вміє мислити державницьке, вміє розставляти пріоритети, яка розуміє, що коли ми всередині країни, то ми можемо між собою з'ясовувати будь-що. А коли стосується будь-якого питання ззовні, то ми маємо стояти всі як і один і захищати свою матір Україну, свою землю, свою країну, не дозволяти нікому ганьбити. Бо, на жаль, ми бачимо зараз, що як і тоді, так і зараз нам мир страшніший за війну. Бо мир з Москвою закінчується голодоморами. Війна з Москвою, ну от ми воюємо вже 4 роки з Москвою. Так важко, так Москва пре, так вона суне, так ми десь втрачаємо сантиметри території, так ми щодня втрачаємо життя найкращих. Але ми стоїмо і стоїмо там, де це і було 4 роки тому, на Донбасі. Не по Дніпру, не по лінії Керзона, не під високим замком у Львові, не на моїй рідній Волині. А тут ми тримаємо цю орду, стримуємо. Дуже важливо, щоб нація розуміла, що зараз нам, воякам, потрібно, що тут вирішується доля України, не папірчиками, не переговорами, не блокуванням парламентських трибун, а рахунком на війні. От як вирішиться російсько-українська війна, такою далі буде ситуація. Будь-які переговори просто закріплять той рахунок, який є на табло. Будь-яку історію писатимуть тільки, тільки переможці. В нашому випадку перемогою буде збереження української держави.